Усім привіт! З вами Дарина Менторка. Сьогодні ми з вами поговоримо. Я взагалі планувала спочатку розповісти вам про Балі, але нічого не вийшло, дуже багато всього змінилося. Я ще обов'язково запишу відео про Балі, але зараз я вирішила записати відео про Малайзію, тому що вона дуже сильно надихнула мене. Я вже живу тут 3 тижні, я би в це взагалі не повірила, що я тут стільки часу знаходжуся. І дуже хочу поділитися з вами своїми інсайтами, усвідомленням і тим взагалі, як мені тут було жити 3 тижні. Першочергово, що мені сподобалось в Малайзії, це великі будівлі. Наприклад, в Києві ти, звичайно, можеш побачити багато високих будівель, я до цього жила в Києві, але в Малайзії я живу на 41-му поверсі. Також плюси з Малайзії, що мені подобається, що тут дуже багато готелів, комплексів, де ви можете жити, і відразу з вашим прожиттям входить прибирання, басейн, спортзал, коворкінг, інтернет-кімната, як ось ця, наприклад. І все це входить взагалі в вашу оплату вашого проживання. Якщо говорити про ціни на проживання, то кімнати тут є в залежності відповідності до того, наскільки вони великі, чи є кухня, чи немає кухні, яка вона велика. Попередньо перед цим я знімала набагато більшу кімнату. Є тут також двохповерхові кімнати. Тобто, от, наприклад, в цьому готелі, де я зараз знаходжуся, є кімнати абсолютно на будь-який смак і на будь-яке вподобання. Зараз в цьому готелі, де я знаходжуся, я знімаю досить таку невеличку кімнату. Взагалі, ось я переїхала з іншої великої кімнати, переїхала зараз в невеличку кімнату. Моя кімната коштує орієнтовно 800 гривень за добу. В мене немає кухні, холодильника, кімната невелика, звичайна готельна кімната з коридором, з усім. Все комфортно, зручно для проживання. Єдине, що в мене немає кухні. Але я цього разу вирішила забронювати, перейти в меншу, тому що я знала, що я скоро буду їхати, і кухня мені не буде потрібна. Але якщо планувати залишатися тут надовше, то я би все-таки рекомендувала орендувати житло з кухнею і холодильником, там так би вам було зручніше, комфортніше. Ще один з плюсів Малайзії, що мені саме тут сподобалося, колись до 15 років я жила в будівлі, і в цій будівлі знаходилося абсолютно все. Тобто я могла спуститися вниз з 5-го поверху і могла сходити до стоматолога, до перукаря, в магазин. Тобто все було в одному приміщенні, в одній будівлі. Те саме особисто я відчуваю в Малайзії, тому що в мене все знаходиться в одній будівлі. Я можу спуститися на 35-й поверх, і в мене там буде басейн, в мене там буде спортзал, в мене буде коворкінг. Тут ще я знаю, що є сауна і караоке-кімната, я їх не використовувала, але я не знаю, можливо, їх треба якось використовувати під замовлення. Якщо я спускаюся на перший поверх, у мене є магазини, у мене є супермаркети, на 35-му поверсі є кафе, на першому поверсі теж є кафе. Тобто мені взагалі, можна сказати, не треба нікуди виходити з цього приміщення, все знаходиться абсолютно в одному приміщенні. Ще, що мені дуже подобається тут, Це нетворкінг, комунікація. Я з дуже багатьма людьми знайомлюся як? Просто в ліфті. <laughs> Просто пересікаюся, знайомлюся з кимось в ліфті. Або, наприклад, я спускаюся вниз в супермаркет, виходжу в магазин або в басейні. Тобто на Балі, наприклад, це були мінуси Балі, як то кажуть, на Балі мені потрібно було кудись їхати. Якщо б я хотіла знайомитися з якимись людьми, якщо я не живу, наприклад, в гестхаусі, в віллі, де ще проживає багато людей, мені треба їхати кудись, кудись, де я можу знайти якихось людей. А тут зараз мені не треба нікуди їхати, я можу познайомитися з людьми, просто їздячи в ліфті. І це ще один з плюсів Малайзії і взагалі того, що мені комфортно тут проживати. Також мені не треба, наприклад, на Балі був звичайний момент, що мені треба було постійно замовляти таксі, наприклад, щоб поїхати купити продукти, або ти їздиш сам на своєму байку, використовуєш байк, або ти замовляєш таксі Grab. І ось я саме розумію, що мені в Малайзії дуже зручно, тому що я можу просто прогулятися, просто піти в Watsons, наприклад, купити все те, що мені потрібно, сходити в супермаркет. І це все дуже швидко і зручно, мені не потрібно постійно замовляти таксі для того, щоб кудись дістатись. Ще я хотіла розглянути один із пунктів – це їжа. Ну, їжа – це трошки мінус, мінус, плюс Малайзії, але тут можна знайти, що поїсти, можна абсолютно все купити в супермаркетах, якщо ви самі готуєте. Якщо ви хочете ходити по кафешках, мені малазійська їжа особисто, я не перепробувала всю, якщо за те, що всю розкажу більш детально, але мені вона місцями була жирнувата, трохи забагато соусу, перцю, буває місцями гостро. Малазійці дуже люблять гостру їжу. Я теж не любитель гострої їжі. Якщо ви любите гостру їжу, якщо ви любите м'ясо або якісь такі моменти, то вам, можливо, більше зайде. А я, наприклад, люблю більш healthy їжу, і я не вживаю м'ясо. Ну, рідко вживаю м'ясо, зовсім рідко. Тому мені не дуже це заходить. Але, наприклад, я знайшла тут прекрасний іспанський ресторан, є європейські заклади, куди можна поїсти. Наприклад, в цьому приміщенні, в будівлі, де я зараз живу, дуже прекрасне кафе на 35-му поверсі, там просто шикарний грибний супчик зранку, який я можу сходити поїсти. І так само ви можете сходити купити абсолютно всю їжу в супермаркеті і закупитися, і вам буде комфортно, ви зможете приготувати абсолютно все, що ви захочете. Також ще один з пунктів, які мене вразили в Малайзії, це саме ось, я говорила на початку про високі будівлі. Так от, це просто вау. Це, по-моєму, KL Tower, або якось по-іншому вона називається, друга по найвищості взагалі будівля в Азії. Тут є Петронас також і декілька взагалі будівель, які просто вражають своєю висотою. Я підіймалася на KL Tower. Зараз тут з'явиться фотографія, і саме там, де я підіймалася на KL Tower. Це просто вау, це дуже вражає. Ти коли їдеш по цьому місту, така вау, вау, просто емоції ніби в якомусь Нью-Йорку. Ну ти просто в такому шоці взагалі в цих емоціях, коли ти бачиш щось таке прям вау, дуже величезне, дуже надихаюче. Також мені дуже подобається тут ботанічний сад Perdana Garden, він мені дуже сильно подобається.
Також мені подобаються тут ще фонтани, взагалі тут гарно є де прогулятися, дуже багато гарних і цікавих місць, які мені дуже подобаються, які мене надихають. З приводу цін взагалі в ресторанах, закладах, цін на продукти, все те саме, як в Україні, я не можу сказати, що дуже сильно щось відрізняється. Наприклад, той же ж самий ресторан можна там сходити за 300, за 400 гривень. Тобто ціни не такі уж супер прям великі, там 500-700 гривень. Ну, звичайно, ресторан це, напевно, трошки більші ціни, там кафешка якась поїсти. Наприклад, я була в нас в кафешці, я замовляла грибний суп. Я зараз прикріплю скріншот, щоб точно сказати, скільки це коштує. Я замовляла грибний суп, фруктовий чай і я замовила ще круасан. Круасан, фруктовий чай, і це, по-моєму, коштувало 300 гривень. Ну от, тобто ви можете орієнтуватися відповідно, які ціни. Звичайно, якщо проживання в готелі, ви, наприклад, хочете знімати якусь більшу кімнату, то вона буде коштувати там 1200, наприклад, 1100, 1300, можливо, і більше, якщо це, наприклад, двохповерхова кімната, або ви хочете знімати якийсь більший простір. З мінусів. Тут в більшості номерів чути звук з вулиці. Тобто ми все одно чуємо оці шуми з вулиці, їх дуже сильно чути. І оце мінус. Також ще один з найголовніших мінусів: я не рекомендую їхати сюди в цей час, коли сюди поїхала я. Тому що зараз одне з найбільших свят мусульман, Рамадан, і салюти тут просто з вечора до рання і кожен божий день. Ну, чесно, я стільки салютів різних, напевно, не бачила за все своє життя. І, звичайно, через травматичні ситуації з Україною, ну і в загальному, я не розумію, як люди можуть спокійно спати, коли в них салюти постійно бахкають за вікном. Я ще, напевно, ще й до повномасштабки би це не зрозуміла, але зараз особливо. І я хочу сказати, що це просто кошмар. Я не рекомендую їхати сюди на Рамадан. Ви можете загуглити, коли Рамадан, от березень, кінець березня, початок квітня. Не рекомендую їхати в Куала-Лумпур, тому що це просто шаленість. У мене подруга моя з Києва писала про те, що вона не спить в Києві 3 ночі через салюти, а я їй кажу, ти не повіриш, але я теж не сплю тут через салюти, тільки реальні салюти, які постійно за вікном. Також ще один з плюсів Куала-Лумпуру, ну це, мені здається, плюс може бути і в Києві взагалі, але тут дуже багато торгових центрів, дуже просто вау, неймовірних. Наприклад, один з найбільших, яких я була, називається Павільйон. У нас є один жарт з моїм другом британцем. Коли ми піднімалися на KL Tower, я казала, типу, я намагалася, там є така, я не знаю, як це називається, але коли ти дивишся в такі окуляри, і ти, типу, дивишся і бачиш все в збільшеному Як ці окуляри називаються, я не знаю, але в збільшеному режимі ти можеш все. І я намагалася знайти, і я пам'ятаю, як я кричала: "О, я знайшла павільйон, я знайшла павільйон". Я кричала англійською, ну, типу, тому що я дуже раділа, тому що я не могла на нього сфокусуватися, знайти його. І тепер завжди, коли ми згадуємо це, found a pavilion. <laughs> Знайшла нарешті цей павільйон. Ну, саме з висоти пташиного польоту, тому що це було на висоті. Так ось цей павільйон, він насправді дуже крутий, там дуже багато взагалі магазинів, абсолютно усі бренди там можна знайти. Він дуже гарно виглядає, дуже яскравий, дуже багато фарб, блиску. Ну, як торгові центри, але тут можна скупитися добряче. Фінанси, фінанси, йдемо скуплятися. Наприклад, що по цінах? Ось, наприклад, ось цю сукню я купила у павільйоні 2 дні тому, і вона коштувала 2000 гривень. Це Zara. Так само там можна купити абсолютно будь-що. Там, наприклад, я купувала теж в одному з торгових центрів, я купувала купальник, і він коштував 2,5 тисячі гривень. Ось так орієнтуємося, які, в принципі, ціни. Тут можна теж купити все, що завгодно. Дуже багато хто приїжджає, наприклад, з Балі і скупляється тут. Деякі люблять навпаки на Балі скуплятися, а деякі з Балі приїжджають в Куала-Лумпур, бо це досить близько, і можуть тут скуплятися. Також, що ще я не дивилася, я не була тут в горах. Мені ще говорили про Ланкаві, Борнео і про те, що дуже гарно на півночі. Те, що ось це ще не Малайзія, а на півночі там дуже гарна природа і є дуже багато регіонів, які можна дослідити. Я ще не їздила, тому поки сказати не можу. Можливо, в наступну свою поїздку в Малайзію я досліджу ці регіони більше і вже буду більше знати, що я взагалі хочу подивитися. І я тоді зможу більше вже детально розповісти про різні інші регіони Малайзії, тому що поки я залишалася 3 тижні, і до цього я ще приїжджала на 3 дні, і зараз я залишилася вже 3 тижні саме в Куала-Лумпурі, і тому можу розповідати про Куала-Лумпур. Це, до речі, столиця Малайзії, хто не знає. Але хочу сказати чесно, що в мене ніколи не було в планах поїхати в Малайзію. Ну, тобто на Балі я хотіла вже давно. І в мене була ця мрія. Але Малайзія для мене була, типу, що я взагалі там побачу? І коли я приїхала перший раз, в мене просто тако, ну просто от я заїхала вночі в це місто, і просто всі будівлі світяться, сіяють з такими підсвітками, з такими всякими штуками. І ти такий заїжджаєш, такий вау! Просто тому що це дуже величезний контраст після, наприклад, 4 чи там перший раз я приїхала в Куала-Лумпур 2 місяці тому, і це дуже величезний контраст з Балі, тому що Балі взагалі інакший. І про Балі я обов'язково вам теж запишу відео, тому що на Балі я вже жила 4 місяці, тому в мене є дуже багато інформації взагалі. Запитуйте, пишіть в коментарях, що вам цікаво взагалі про мандрівки Малайзію, про мандрівки саме по Балі. У мене дуже багато є цікавої інформації, якою я хочу поділитися. І також хочу для вас оголосити, що буде там знизу посилання на Інстаграм. І я планую зробити вебінар саме по соло-мандрівках. Я хочу бути амбасадором номер 1 соло-мандрівок в Інстаграмі, в Ютубі, взагалі всюди. Тому що ось вже Скоро закінчиться п'ятий місяць, як я подорожую одна за кордоном, саме по Азії. І я хочу сказати, що це просто космічний experience, він дуже цікавий, і в мене вже дуже багато є лайфхаків, усвідомлень, чим я можу поділитися. Це саме може бути більше стосуватися Азії, але в загальному я подорожувала багато ще в інших країнах, тому я думаю, що ці лайфхаки знадобляться по подорожах взагалі абсолютно будь-де. І, звичайно, це буде не тільки лайфхаки по подорожах, там ще буде менторська частина, як взагалі наважитись подорожувати одній, як це може трансформувати вашу реальність, тому що ось ніби здається, а що таке подорожувати одній? А ось те щось, подорожувати одній, може дуже змінити вашу реальність, ваше життя, взагалі в цілому, як ви спілкуєтесь, комунікуєте з людьми, це може дуже класно змінити вас як особистість в кращу сторону. І тому там буде і про трансформації, і мої менторські поради, фішечки, лайфхаки, секрети. Усі секрети я вам обов'язково розкажу на цьому вебінарі. Тому підписуйтесь в Інстаграм, там буде оголошення про те, коли саме буде вебінар. Буду дуже рада вас там бачити. Ставте дзвіночки, вподобання, пишіть в коментарі, рекомендуйте це відео друзям, знайомим. Я буду дуже багато розповідати і розкривати корисну і цікаву інформацію. В мене в планах є дуже багато всього, що я хочу створювати на Ютубі, тому далі буде ще тільки цікавіше. З вами була Дарина Менторка. До зустрічі в наступному відео!